Дійсно, от підтримую все, що сьогодні тут прозвучало. Нам дійсно потрібне таке місце, тому що, як сказала пані Олеся, це буде проблема трішки пізніше, і треба йти на випередження, тому що у нас всіх є діти, всі хочуть, і хлопці зараз, які е, наразі опинилися е, по ту сторону мирного життя, їм буде важко. І тому е, оцей центр, він має бути такою, знаєте, нівелю-, нівелі-, нівелювальною системою для того, щоб не відбувалося, як ви казали, оці от я візьму зараз е, там, кулемет і піду всіх стріляти.
Кулемет.
Тобто, да, це центр, де вони можуть, е, вони прийдуть, їм допоможуть, і вони будуть себе почувати. Тобто не доводити до точки кипіння цих хлопців, які віддали е, частинку себе, там, своє життя за, за нас, те, щоб ми тут е, перебували в мирі наші діти. Тому е, обома руками, ногами за такі, за такий центр обов'язково. І бажано, щоб він був суміжний з, дійсно, з професійними атлетами, щоб вони знаходили, знаходились тут не самі, а всі види спорту і всі під однією кри-, під одною кришею. Це як мека, мека така, щоб їм піднімати дійсно і відволікати, і вони могли себе почувати потрібними навіть після е, цих подій, які наразі відбуваються.